Нехай визволить нас від нападу чужинців, від внутрішнього безладдя, заколотів і чвар, від голоду, смертельних хвороб і всякого зла. Нехай подасть нам добре поліття і врожай плодів земних, нехай визволить нашу землю від чужинців, від усякого лиха, нехай подасть пастирям ревність за спасіння пастви, а всім людям поміч у старанному звершенні служби своєї, і щоб вони мали між собою любов та однодумність і подвизалися з вірою на благо Святої Церкви. І нехай засяє світло спасенної віри в Україні нашій і по всіх кінцях її, і нехай навернуться до віри невіруючі, і нехай зникнуть усі єресі і розколи, щоб так, поживши у мирі на землі, ми сподобилися з Тобою вічного блаженства, хвалячи і величаючи Бога на віки віків.
Амінь. Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святійший Владико, благослови.
Христос.